Що означає бути здоровим?
Будьте активним. Правильний режим дня. Правильно харчуйтесь. Не шкідливим звичкам.
Що означає бути здоровим?
Якщо робиш зарядку, то й здоровий в порядку.
Хто, здоров... Хто спортом займається, той сили і здоров'я набирається.
Що означає бути здоровим?
Здоров'я це багатство, яке Господь нам дав.
І треба, щоб його ти з дитинства цінував.
Здоров'я не придбай, за гроші пам'ятай.
Його від Бога маєш, про це не забувай. Що означає бути здоровим?
Краще їжу готує, довше проживеш. Не досипаєш, здоров'я втрачаєш.
Що означає бути здоровим?
Поганим звичкам скаже ні.
Життя то скарб людини, бережи його дитину.
Ведіть здоровий спосіб життя в компанії, а не наодинці.
Правильне харчування це запорука здоров'я.